Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. 9 січня цього року Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект № 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період, яким припиняється дія Господарського кодексу України і вносяться зміни до Цивільного кодексу та інших законів. За нього проголосували 248 депутатів від «Слуг», ОПЗЖ, сателітних до «Слуг» груп «Довіра» і «За майбутнє», а також частини «Голосу» і позафракційних народних депутатів, зокрема з групи Ахметова. Європейська солідарність за це не голосувала і наразі готує блокувальні постанови, повідомила народна депутатка і співголова даної фракції Ірина Геращенко на своєму телеграм-каналі. Голосували за цей законопроект такі розпіарені народні депутати правдоруби, як Грищук, Юрчишин, Горін та Железняк. Всі вони є ще й співавторами цього злочинного законопроекту. Чому злочинного? Розповім за хвилинку, але перед тим про таке. 10-дюймовий FPV-дрон, який я оплатила минулого тижня, 12 січня вже покинув приміщення виробника і відправився на фронт у розпорядження наших військових.
Вітаю! Сьогодні 12 січня, передаємо ще один FPV-дрон. Дякуємо вам, глядачі YouTube каналу Біла Вовчиця. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні я переказала виробнику 14 тисяч гривень на ще один такий дрон, який буде готовий вже наступного тижня. Звіт за тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Залишок коштів у скринці на потреби ЗСУ обнулився, тож збір на дрони продовжується. Будь ласка, друзі, доєднуйтесь до доброї справи. Дякую всім за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Тож чому законопроект 6013 є злочинним? Бо цей законопроект передбачає ліквідацію Господарського кодексу України і встановлює заборону на створення державних, комунальних та інших підприємств. Тепер мають бути лише товариства і акціонерні товариства. А це протирічить статті 15 Конституції України, згідно якої суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Термін «підприємство» згадується багато разів у різних статтях Конституції України. Наприклад, державні підприємства згадуються в статті 37, комунальні підприємства в статті 142 та 143. Натомість законопроектом 6013 передбачено, що всі підприємства протягом 6 місяців з дня введення його в дію зобов'язані змінити організаційно-правову форму. Приватні підприємства можуть обрати собі будь-яку форму, а державні і комунальні – лише товариства або акціонерні товариства.
Але виникає питання про те, як бути з підприємствами, які створювалися як некомерційні і для яких здійснення комерційної діяльності є неможливим. Наприклад, казенні підприємства, комунальні некомерційні підприємства, підприємства релігійних та інших організацій не зможуть перетворитися в господарські товариства, адже за своєю суттю, відповідно до статті 81 Цивільного кодексу України, господарські товариства є підприємницькими, тобто такими, що здійснюють підприємницьку діяльність. Якщо протягом півроку суб'єкт управління нічого не зробив по перетворенню підприємства з будь-яких надуманих чи інших причин, то за рішенням Кабінету міністрів України його майно, крім єдиних майнових комплексів підприємств, що не підлягають приватизації, переходить у фонд державного майна, а там уже його спокійно розпродають. І це при тому, що переліку підприємств, які заборонено приватизовувати, до цього часу немає. Верховна Рада ще у 2019 році скасувала такий перелік, а нового так і не ухвалила. І це означає, що тепер можна буде легко приватизувати будь-яке державне чи казенне підприємство після його корпоратизації. Можливо, саме тут криється причина прийняття цього законопроекту. Крім того, законопроект 6013 містить норми, які можуть загрожувати і обороноздатності України. Так, законопроектом у новій редакції викладається стаття 6 Закону України про правовий режим майна у Збройних силах України і пропонується встановити, що відчуження земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого військового майна, що підлягають реалізації, та земельних ділянок, які вивільняються у процесі реформування Збройних сил України, здійснюються в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Але це не відповідає вимогам частини 1 статті 92 Конституції України, згідно з якою засади використання природних ресурсів та правовий режим власності визначаються виключно законами України, а не постановами Кабінету міністрів. Законопроектом 6013 також відміняється стягнення штрафу в розмірі 7% вартості товарів робіт послуг, по яких допущено просрочення виконання зобов'язань виконавцями державних контрактів з оборонних закупівель, як це було передбачено Господарським кодексом України. До законопроекту є багато інших зауважень, в тому числі і доволі суттєвих. Тому експерти називають його таким, що створює ризики як для економіки, так і для обороноздатності України в умовах затяжної війни з російським агресором.
Асоціація міст України висловила категоричну незгоду із законопроектом 6013, аргументуючи це порушенням конституційних прав, оскільки законопроект забороняє територіальним громадам створювати комунальні підприємства, що суперечить статтям 142 та 143 Конституції України, які гарантують право громад на власність та самоврядування. І втратою майна громад, бо передача майна територіальних громад у власність господарських товариств може призвести до втрати контролю над цим майном та зменшення доходів місцевих бюджетів. Асоціація міст України зверталася до парламентарів із закликом відхилити законопроект і стверджувала, що цей недолугий документ зупинить роботу лікарень, шкіл, підприємств, тепло- та водопостачання комунальної власності. Національна асоціація адвокатів України заявляє, що Цивільний кодекс не забезпечить належного захисту прав суб'єктів господарювання, зокрема комунальних підприємств, і попереджає про можливість правового хаосу через неузгодженість норм законодавства внаслідок скасування Господарського кодексу України. Асоціація суддів господарських судів України також виступила проти скасування Господарського кодексу, зазначаючи, що прийняття законопроекту призведе до руйнування правової системи. За результатом проведеного аналізу законопроекту, ключові застереження щодо негативних наслідків були неодноразово висловлені і представниками бізнесу, в тому числі Австрійським енергетичним співтовариством, Національною асоціацією арбітражних керуючих України, Національною асоціацією адвокатів України, Всеукраїнською аграрною радою, Громадською спілкою Всеукраїнський конгрес фермерів, Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування України, Національною академією правових наук України, Українським союзом промисловців і підприємців та інших. Були окреслені ключові ризики прийняття законопроекту номер 6013 в різних галузях управління країною, зокрема для державного бюджету. Реорганізація державних підприємств у господарські товариства створює ризики втрати державою контролю за підприємствами, що може мати негативні наслідки, в тому числі і щодо національної безпеки України. Законопроект матиме негативний вплив на показники бюджету, може призвести до недоотримання надходжень державного та місцевих бюджетів від приватизації державного і комунального майна. Зміни до галузевих законів передбачають, що військові частини Збройних сил України, заклади вищої освіти, об'єкти Національної академії наук України, Національний банк, державні театри тощо зможуть набути права приватної власності. Втрата та виведення з країни поза державним регулюванням таких стратегічно важливих об'єктів може призвести до незворотних негативних наслідків для держави, особливо зараз під час війни.
Внесення у законодавство змін, які руйнують механізм відокремлення системних операторів, унеможливлює проходження процесу сертифікації, піддає сумніву забезпечення незалежності вітчизняних операторів, що є одним з головних зобов'язань, прийнятих Україною за угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, а також загрожує стабільності функціонування об'єднаної енергетичної системи та газотранспортної системи України. У сфері банківської діяльності Господарський кодекс України декларує основні поняття, зокрема види та організаційно-правові форми банків, поняття банківських операцій, кредитних відносин тощо. І саме Господарським кодексом України визначається порядок застосування відповідальності за порушення строків розрахунків у кредитних правовідносинах. Через вимушені реорганізації і зміни в установчих документах всіх суб'єктів господарювання банки невизначений період не зможуть вчасно відкрити рахунки своїм клієнтам, надати кредит, змінити умови договорів, переоформити банківські документи тощо. І в такій ситуації опиняться майже всі суб'єкти клієнти банків. Через затяжний перехідний період та невизначеність у правозастосуванні новел законодавства виникне сприятлива атмосфера для рейдерських захватів. При цьому кредитори підприємства, яке перетворюється у господарське товариство, не зможуть вимагати забезпечення виконання зобов'язань шляхом укладення договорів застави чи поруки, а також припинення або виконання зобов'язань перед кредитором і відшкодування збитків. Законопроект 6013 скасовує норми права, що регулюють обмеження монополізму та захист суб'єктів господарювання і споживачів від недобросовісної конкуренції, що призведе до виникнення системних прогалин у законодавстві. Позбавлення країни Господарського кодексу призведе до ускладнення гарантування прав іноземних інвесторів, що стане істотним фактором стримування та пригальмовування повоєнного відновлення країни. Наприклад, лише Господарським кодексом України визначено засади функціонування спеціальних вільних економічних зон, організації та здійснення інших видів спеціальних режимів господарської діяльності. Аби Україна була цікавою як для іноземних, так і для власних інвесторів, необхідно не відміняти Господарський кодекс, а змінювати саму суть державного регулювання господарських відносин і приведення його у відповідність до європейських стандартів на вимогу укладених угод України з Європейським Союзом, тобто спростити законодавство і посилити гарантії невтручання держави в економіку. А скасування кодексу, що регулює економічні господарські правовідносини, зруйнує правову систему та утворить нову нестабільність в економіці.
Український союз промисловців і підприємців разом із антикризовим штабом стійкості економіки в умовах воєнного стану також висловлюють глибоке занепокоєння рішенням Верховної Ради щодо ухвалення законопроекту 6013, так як він не відповідає стратегічним інтересам країни, його ухвалення може призвести до руйнівних наслідків для економіки та спроможності України виробляти власний ресурс. Така суцільна корпоратизація підприємств буде відбуватися не безплатно. Експерти Національної академії наук України оцінили, що перетворення понад 250 тисяч підприємств у товариства коштуватиме щонайменше 3 мільярди гривень. Ця сума буде вимита з бюджетів усіх рівнів, замість того, щоб піти на оборону країни. Країна не може дозволити собі експерименти з фундаментальними законами в умовах воєнного стану. Бізнес-спільнота наполягає на необхідності широкого обговорення подібних ініціатив за участю всіх зацікавлених сторін. Отже, враховуючи експертні оцінки активної частини суспільства, можна зробити висновок, що законопроект 6013, який ухвалила Верховна Рада 9 січня, здатен нанести суттєву шкоду правовій системі України, значно знизити ефективність формування та реалізації державної економічної політики, понизить обороноздатність країни і, найголовніше, суперечить міжнародним зобов'язанням України, в тому числі угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом та Конституції України, і не співвідноситься з іншим законодавством, яке регулює відповідні правовідносини. Виникає питання: навіщо? Навіщо було народним депутатам під час гарячої фази війни, коли ворог кожного дня поглинає території нашої країни, коли, захищаючи Україну кожного дня, гинуть десятки і сотні військових і цивільних, відмінювати господарський кодекс і вводити суспільство у ще більший хаос? У нас що, війна вже закінчилась? Яку справжню мету заклав у цей законопроект його головний співавтор і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук? Питання, чому народні депутати підтримали Стефанчука і проголосували за законопроект, який несе такі великі ризики для країни, який шкодить національним інтересам, послаблює місцеві громади і робить країну ще більш вразливою. Яким чином депутати, що присягали на вірність Україні та інтересам українського народу, стали співучасниками злочину? Вони що, ідіоти чи свідомо працюють на розвал країни? Думаю, що останнє більше схоже на правду. Депутати від ОПЗЖ давно працюють в інтересах агресора, з ними все зрозуміло. Незрозуміло лише, чому до цього часу вони знаходяться в парламенті і беруть участь у законотворчому процесі. Питання до всіх інших депутатів, які проголосували за цей законопроект, а також до СБУ. В СБУ там що, всі глухонімі?
Чому сидять у позі трьох мавп? Нічого не чую, нічого не бачу і нічого нікому не скажу. Невже не бачать, як внутрішні вороги знищують Україну зсередини? Чому не відкривають кримінальні провадження проти них? Адже голосування за прийняття таких зрадницьких законів можуть не лише завдати економічної шкоди, але й створюють пряму загрозу національній безпеці України. Бо ліквідація стратегічно важливих об'єктів державної власності і зміни в управлінні підприємствами будуть використані як інструмент для ослаблення країни зсередини. Ми вже маємо гіркий приклад знищення стратегічної титанової галузі. Перед тим, як продати державне підприємство Об'єднану гірничо-хімічну компанію, спочатку його корпоратизували в акціонерне товариство. І ОГХ таке не єдине, таких прикладів вже багато. Та щоб не гратися з кожним таким потенційним для продажу державним підприємством, придумали закон один для всіх. Ну, щоб всіх продати оптом. А що, грошей накрали, треба ж їх кудись укласти. Не мовчіть, шановні українці, бо все йде до того, що в один прекрасний день наші слуги продадуть і всіх нас оптом. Домовчалися. Свої відгуки пишіть, будь ласка, в коментарях і поширюйте відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей знали правду, до чого веде Україну наша, прости Господи, влада.